Я була така обурена, що не могла й говорити. За тридцять років спільного життя такого від чоловіка я не очікувала. Вважаю, що це просто вища міра егоїзму проявилася в поведінці мого чоловіка, яку я точно не заслужила за стільки років спільного життя. Коли діти поодружувалися та роз'їхалися, а онуків ще не було, то я почала більше уваги приділяти чоловікові. То щось приготую смачненьке, то підемо в гості, то до себе запросимо. Зранку встаю, наче юна, і готую йому сніданок. Хоч до того вже роки не готувала, бо старалася з вечора наготувати їсти на цілий день, а вже кожен собі зранку щось до смаку і під настрій підігрівав. А тепер встану, бо вже спати не можу, і сніданок приготую, розбуджу, сама теж з ним поснідаю і на роботу. Без дітей вдома купа вільного часу, і вже я почала тим часом нудитися, але на допомогу прийшла моя колега, яка в'яже іграшки і продає їх за великі гроші. Вони у неї справді дуже гарні, тому й не дивно, що так дорого коштують. І от вона й похвалилася, що на цих грошах вона вже півсвіту об'їздила з чоловіком. Мені ця справа подобається, і ще й гроші приносить та задоволення, то чим не щастя? Знаєте, я так запалилася цією ідеєю, бо я теж гачком в'язати вмію, то скільки там того, не лише на помаду вистачить, але на щось іще. Я вже почала собі уявляти, як ми з Василем йдемо по Парижу, пливемо на гондолі по Венеції чи рикша везе нас по Японії. І я взялася до справи. Але дійсність виявилася такою, що мені практично довелося всього вчитися з нуля, бо треба видивлятися в інтернеті різні прийоми, різні уроки, купити багато ниток, які дуже дорого коштують. Після роботи я просто сідала за це своє рукоділля і вчилася. Плела, розплітала, кидала все, далі знову починала спочатку. І тут почалося Василеве капризування. То йому сніданку нема, то йому вечерю підігрій, то в кухні посуду купа. Я втомлений з роботи приходжу і хочу прийти в чисту квартиру, де є гаряча їжа. А я хочу, щоб ти згадав, як це підігрівати собі їжу і не чіпати жінку, коли вона зайнята. Подумаєш, не помила з вечора посуд чи й вдень. Від того комусь щось сталося, чи тиждень не прибирала, то що? У нас квартира і ніхто з будови не йде в гумаках по хаті. А мені важливо зараз набити руку і в спокої все зрозуміти, а не чути, як мені тут під вухом дорослий чоловік жаліється, що не може готове в холодильнику знайти та на плиту поставити, ще його з ложечки годувати. А потім сталося те, що підірвало віру в шлюб і чоловіка, в його любов до мене, в його сприйняття мене як людини.
Я пішла на роботу, як зазвичай. У нас в залі я собі зробила кабінетик, де порозкладала нитки, щоб все було під рукою, щоб знати, в якій почерговості що брати. Тобто все розкладено по столі, по комоді, по тумбочці таким впорядкованим шаром і трохи на підлозі. Так от, пішла я на роботу, поговорила ще з колегою, вона мені порадила якісь прийоми, і я вся щаслива вертаюся додому, щоб продовжити заняття. Заходжу в зал, а там чисто, нічого нема. Я мало не впала. Що я пережила? А він такий собі веселий, сидить на кухні і каже, що поки я не почну виконувати свої обов'язки по дому, то він мені нічого не віддасть. Ти знаєш, скільки те все коштує? Ти знаєш, що кожен день без практики – це сто кроків назад. Я старалася говорити спокійно. Не знаю і знати не хочу, каже він. Я хочу нормальну дружину. Будеш все робити, як я скажу, і тоді я тобі віддаватиму щось, щоб ти плела. Я просто не маю слів і не знаю, що мені робити. Думаю, що це вже просто межа всього. Що б ви зробили на моєму місці? Підпишись, підтримай українськомовний контент.